Все, планетку я завів вже. Їдемо. Лапку забрав, бо я її часто забуваю забирати, блін. І поїхали. Так, гарно, вітерець. Бо я цілий вже мокрий. Досить тепло на дворі, десь в районі 30 градусів. А ще як спустився, піднявся, і дуже жарко. А от їхати зашибісь якраз. Саме краще. В машині би теж жарко було би нині. А от на мотоциклу самий раз сьогодні їздити. О, хлопці на велосипедах катають. О, то гарне теж місце для фоток. Ова, які порохи ззаді машини. Цвинтар якийсь.
Ну, красиві тут місця. Такі чарівні, кам'янисті. Кам'яниста місцевість така. Таке враження, що ти десь в горах, десь близько їдеш. Ну, дорога трохи не альо. То вже Стільсько. Якщо я не помиляюсь, вроді. Так, мені би знати ще, де той поворот, бо я ніколи, в принципі, не їхав. Ага, поворот далі. Дальше поворот. Нам треба буде направо в поворот звернути. Напевно, отут во. Скоріше всього. Хоча я не впевнений. Зараз подивимося, чи тут, чи не тут.
Ну, так якби та. Та, тут. Тут. Не пам'ятаю, чи я тут взагалі їздив, може раз колись. То дуже давно було. Ну, але дорогу дали, дивіться. <laughs> Навіть би не подумав, що тут така дорога асфальтова. О, тут такі озера вон. О, я думаю, що тої дороги ненадовго. Зараз вона скінчиться, певне. Ну, а я що казав, вон вже кінець дороги маємо. Їдемо через ліс. В принципі, нормальна дорога, їхати можна нормально. Ям таких немає, бачу. О, яка прохолода, клас, клас. Вилетіла передача. Вилітає передача, ага. Друга передача і вилетіла. То вже не перший раз.
Підйомчик того нехилий такий нагору. Так, їдемо на першу, бо тут капець, коротше. Швидко їхати не годен. Ями. А на другій при тій швидкості тяженько. Так, тепер можна переключитися. О, клас, в лісі тут прохолода. Супер. Капець, тут шутру нагортали. Переднє колесо носить в різні боки. Так, відключилась мені чомусь GoPro. Не знаю, чи перегрілася, чи що. Вроді батарейка заряджена. А у мене є таке, я кажу, що всі GoPro тим славляться, що можуть в будь-який момент відключитися. Не знаю, по батарейці не виджу. Поміняв я батарейку, бачу, що походу вона сіла. Ну, стріляє. Любить вона стріляти, бачу. Хоча зажигання виставлено нормально.
О, що стріляє? Стріляє, бо бензин плюнуло. Так, то можна з роздолу заїхати через ліс. Там, де Їловські дачі, є розвилка. А то ми їдемо, друзі, на Ілів. Село Ілів. Там, може, пам'ятаєте, там три печери, там є багато відео теж про це на моєму каналі. І Андрій там був, і Ярослав, Петро. Ми їздили мотоциками всі туди. О. Ну, туди я не буду підніматися нині, звичайно, ми просто сьогодні трошки катаємо. Випробовуємо остаточно вже цю планету. Чи є якісь проблеми. Я нині рано залив 5 літрів бензину в неї. О, зробив тест, точніше замір розхід палива. О, і вирішив потім поїхати ще сюди прокататися. О, якщо того вже не станеться, то вже, значить, все добре. Ось, ну, все одно, я кажу, мені не подобається, як вона працює. Не подобається. По оборотах. А у мене таке враження, що є підсос. О, тормоз файно бере, в принципі, задній. О. О, тут дорогу порозмивало, я вам скажу. Теж так нормально. Ну, треба обережно, бо на тому шутрі можна улетіти дуже легко.
Так, ось ми і в Ілові. Вон там гора, там якраз ті три печери. Де ота гора, бачите? Тут ям купа. Вон гора. І вон там три печери є, в яких ми лазили неодноразово. Я там і велосипедом їздив, і машиною ми їздили сюди, і мотоциклом неодноразово. Ні, брешу, машиною я не їздив. Машиною я сюди не їздив ще. О, якщо ви плануєте сюди на печери, то тут от сюдою, тут ставите машину і там йдете, коротше. Там є стежка, і сюди якраз на ті печери виходите. Так, включили і на передачі спускаємось. О, тут є теж озера, на яких можна рибу лапати, якщо заплатити. Не тільки можна і відпочити, в принципі. О, тут нині люди відпочивають 100%. То без сумнівів. О, які бесідки тут є. Шикарно. Шикарне того місце, я рахую. Можна прийти собі там, І відпочивати тут. Вон людей скільки. Відпочивальників. О, навіть купаються. Пляж місцевий. Так, подивилися, планетка. О, планету всі люблять. Вона молодість згадує багато людям. Ну, тако, по такій місцевості, то нормальний мотоцикл. Якщо в селі жити, коляскою переробити, ну, взагалі топчик. Дорога капець просто. Весела. Я вже стойку встав. Я вже стою, бо печінки точно повідбиваю нині. О, хлопці тікають, блін. Настрашив хлопців. А хлопцям треба крутити. Ну, планета сила, я вам скажу, сила, та. Чим вона і мені подобається. Моща. Оп-оп-оп. Яма капець. Головне її втримати.
Так, ось ми, друзі, на Ілівських дачах, в принципі. Так, їдемо до озера. Надіюсь, там нікого не буде. Ну, в прошлий раз я приїжджав, то тут були. Ні, нікого. О, тут щось почистили, бачу. Я бачу, тут почистили. Цікаво, цікаво. Дивіться. Тут хтось покосив, почистив щось від водорослів, бачите? Почистили. Ну, на мостик я заходити не буду, я хочу сухим вернутися додому. А невже тут хтось щось лапає в тій калабані? Хоча, в принципі, можуть бути карасі якісь. Хтось чистив тут. О. Зараз робимо фоточку і їдемо додому. На поперек сюди зараз вертаємось до роздолу. Тисніть лайки і підписуйтесь на канал.